Всім привіт! Сьогодні я би хотіла поговорити на одну з важливих тем. І багато хто говорить, що це зараз не на часі, і, напевно, це одна з найсуперечливіших тем в українському суспільстві. Це перехід на українську мову. Знаєте, що, можливо, таке є, що люди скажуть, що ти розумієш, тобі всього лише 16 років, ти ще мала дитина, але, напевно, все-таки свідомість людини ще формується з маленького віку. І, напевно, підлітки більше розуміють, ніж старші люди, які говорять, що це неважливо. Неважливо розмовляти українською мовою, взагалі, яка різниця. Але багато підлітків розуміють більше, ніж дорослі люди. Такий трохи агресивний якийсь перехід до цієї теми. Для початку я, напевно, хотіла би поговорити, чому важливо відмовитися від російської мови і взагалі від всього російського. Знаєте, український народ ще здавна і так само, як і зараз, виборює своє право на існування в незалежній країні і щоб люди могли жити вільно і ні від кого не залежати, особливо від терористичної країни. Знаєте цю фразу «братські народи»? Хочу сказати, що ми ніколи з ними не були братськими народами, тому що Росія здавна хотіла знищити весь український народ. І, знаєте, вона це робить зараз. Можна згадати той самий Ірпінь, Бучу, Гостомель, Харків, Маріуполь, який просто зрівнений з землею. Це просто геноцид українського народу. Можливо, зараз хтось подумає, до чого тут взагалі російська мова, якщо ти розповідаєш про геноцид українського народу, про вбивство українців і знищення українських міст. А російська мова до того, що росіяни думають, що в Україні живуть ті самі люди, що і в Росії. Тому що там розмовляють російською і тут розмовляють російською. Тому чому ми не однакові, якщо мова в нас однакова? І взагалі зараз хтось ще може сказати, що на фронті також військові розмовляють російською. Так, вони, можливо, вдень і розмовляють російською, але більшість ввечері, коли не можна вімкнути світло, тому що це може бути небезпечно. І більшість вночі переходить на українську мову. Тому що якщо ти будеш розмовляти російською до свого побратима, то тебе можуть сприйняти за росіянина і тебе можуть вбити.
Поки така чудова погодка, розкажу вам одну історію, так, знаєте, поміркувати. Ви знаєте, що військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб відрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі, як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що є таким оберігом, який дає тобі безпеку щоб в тебе не вистрілили свої. Таким оберігом є українська мова. Тому що навіть ті, хто російською спілкуються вдень, переходять з заходом сонця на українську, бо це твоя безпека, це твоє життя. Тому що, ну, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «Стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже. Тому що ворог близько, і ми це розуміємо, хто швидший, хто спритніший, хто то виживає. А тепер давайте змоделюємо ситуацію. От зараз ми перемагаємо через тиждень, через місяць, там коли перемагаємо. Ворог що кудись дінеться, ми його відкинемо за кордон. Але нам треба навчитися жити поруч з ворогом. Оці всі дискусії про мову, які були до повномасштабного вторгнення, я сподіваюся, що всі їх вже потрохи забувають. Зараз ми живемо в іншому режимі і, на жаль, будемо жити далі в іншому режимі. Ми маємо навчитися використовувати всі інструменти, які послаблюють ворога і посилюють Україну. Я вважаю, що таким інструментом в мирному житті, в тому числі, може стати і мова. Тому що це єдине, що нас поєднує з ворогом. Ми нікого не окупуємо, ми ні на кого не нападаємо. У нас інші принципи, у нас інші цінності, ми нікого не катуємо, ми нікого не насилуємо і так далі, і так далі. Єдине, що нас спільне з ворогом, це російська мова. Ми можемо забрати у нього цей інструмент, при тому дуже легко. Позбавити їх інформаційного впливу в тому числі. А чому я говорю, що це легко? Я сам це випробував. Я, знаєте, не десь з-під Львова і розказую тут, що всі мають перейти на українську. Я родом з Краматорська. Я виріс в російськомовній родині, в російськомовному місті, в російськомовній школі навчався. 28 з гаком років розмовляв російською і захотів і перейшов на українську. Це дуже легко. Все інше відмазки. От просто відмазки. Коли я це для себе зрозумів, що досить цих відмазок, перейти так перейти. Я думаю, що ви також, якщо будете чесними з собою, ви зрозумієте, що перейти не так складно. Так, спочатку робиш помилки, але це все дрібниці з тою звитяжною ціллю, яку ми собі ставимо. Збереження нашої держави, збереження життів наших людей і наших дітей. Тому що ворог, навіть якщо ми його викинемо, коли ми його викинемо за його кордони, він все одно буде мріяти нас підкорити. А ми, я впевнений, що ви так думаєте, цього не хочемо. Як ви вважаєте, як вам така пропозиція використати цей інструмент? Чи треба, чи варто? Напишіть, що ви думаєте.
Знаєте, для мене це дуже дивно, ось це, типу, є україномовні і російськомовні українці. Для мене це звучить дико, тому що, знаєте, оцю проводять аналогію, що під час Другої світової війни єврей би розмовляв німецькою мовою. Це так само, як українець під час російсько-української війни розмовляє російською.
І так, зараз хтось може сказати, що це погано проведений приклад, але це так і є. Як під час війни ти можеш розмовляти мовою агресора? Також до цієї теми я би хотіла ще трішки поговорити про чому не варто споживати російський контент. Хотіла би сказати, що я не зразу відмовилася від російського контенту, і я цим не пишаюся. Я відмовилась десь на другому місяці війни, чи десь в середині другого місяця, десь так. І хочу сказати, що від нього варто відмовитись. Тому що коли ти споживаєш російський контент, це рівно того, що ти підтримуєш війну. Тому що якщо ти слухаєш музику, дивишся якесь відео на Ютубі російського блогера, ти спонсуєш війну в Україні, тому що вони платять податки в Росію, а Росія зараз найбільше грошей виділяє на війну в Україні. І ті гроші, які вони сплачують, йдуть на ракети, які летять над українськими містами. Більшість ракет, звичайно, збивають, але деякі ракети і влучають. Знаєте, мені подобається відео, де розповідають, чому варто відмовитися від цього російського і перейти і споживати український контент. Тому що таких відео колись взагалі не існувало. Якщо існували, то на них не звертали уваги. Наприклад, я жодного такого відео не бачила 2 роки назад, рік назад так само. Я не бачила. Можливо, я просто не звертала уваги, не знаю. Але коли зараз, після повномасштабного вторгнення, розпочалося створення багато українського класного контенту, на який ми взагалі колись не звертали уваги, і взагалі між російським і українським контентом ми вибирали російський, тому що ми думали, що український контент взагалі якийсь не дуже і взагалі якось погано створювався, а російський так, це класно. І це дуже класно, що реально в Україні створюється дуже багато крутого контенту. Є гумористичний контент, є якийсь такий контент на роздуми. Також мені подобається, що зараз дуже багато є фільмів, озвучених українською мовою, тому що ще декілька років назад можна було побачити мало фільмів українською озвучкою. Знаєте, мені якось прикро за людей, які ще споживають російський контент. Неважливо, чи то пісні, чи то відео якісь на Ютубі. Неважливо. Коли в Україні вже йде 8-й місяць повномасштабної війни, а ти ще споживаєш російський контент, коли Над твоїм містом летить російська ракета, і неважливо, чи вона влучить в твоєму місті, чи взагалі в іншому. Це завжди чиясь смерть. Росія не несе чогось хорошого, Росія несе тільки смерть. Мені здається, це повинен усвідомити вже давно кожен українець. За ці 8 місяців можна багато чого було усвідомити, особливо те, що Росія не несе нічого хорошого. Вона несе тільки смерть. Не всі ще усвідомили, що це таке. Що це не круто, коли по всій Україні повітряна тривога, це не круто, коли летить ракета, це не круто, коли слухаєш російські пісні, коли дивишся російський контент взагалі. Це не круто. Знаєте, можливо, те, що я зараз скажу, це когось образить. І те, що я зараз скажу, це, можливо, більше відноситься до підлітків або, можливо, навіть до дорослих людей і дітей. Мені прикро бачити таке, чути таке, слухати. Я не розумію, як можна далі споживати російський контент, коли в твоїй країні триває повномасштабна війна вже 8 місяців. Я цього не розумію. Коли над твоїм містом чи над твоїм навіть будинком летить російська ракета, яка неважливо де влучить, а можливо її зіб'ють, неважливо. Як можна далі споживати контент, коли літають ракети над твоїм будинком? Знаєте, мені прикро чути, коли люди говорять, що в Україні немає таких пісень, як в Росії, чи немає такого контенту. Мені здається, це просто якась тупа відмазка від того, що ти навіть не пробував шукати. І це прикро чути. Це просто відмазка від того, що ти не хочеш нічого робити. Ти колись знайшов ту пісню чи той контент, і ти далі його дивишся. А знайти щось новеньке чи щось схоже ти навіть не пробував. Це просто відмазки. В Україні зараз багато класного контенту, який створюється кожного дня. І кожен раз можна знайти щось нове і щось класне. Реально, у нас зараз розвивається класно YouTube, багато українського контенту. Люди стараються створювати класний, якісний контент для того, щоб українцям можна було дивитися контент українською мовою, не російською, українською. І це дуже класно. Я хотіла з вами поділитися українськими YouTube-каналами, за якими я стежу. І тут багато гумористичного контенту, а також різні подкасти на різні теми. Нещодавно я розпочала слухати і дивитися багато подкастів на різні теми. І це дуже зручно, тому що ти робиш якусь одну справу і включаєш подкаст на фоні і слухаєш на різні теми їхні розмови.
Також хотіла би вас попросити, щоб ви поділилися YouTube-каналами, за якими ви стежите, в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Наступне, про що я хотіла би поговорити, це чому варто знати і спілкуватися українською мовою. Коли Україна перебувала багато років під владою Росії, відбувалося зросійщення. Так само, як і після проголошення незалежності України, відбувалося також зросійщення. Мене завжди бентежило одне питання, на яке я так і не знаю відповіді. У мене є тільки здогадки. Мене завжди цікавило і бентежило, чому людина, наприклад, яка живе в маленькому містечку чи селищі і розмовляє українською мовою, коли переїжджає до великого міста, буде, наприклад, це Київ або Харків, неважливо, переїжджає до великого міста, відразу розпочинає говорити російською. Ламаною, але російською. Чому? У мене є здогадки того, що в великих містах було не прийнято розмовляти українською мовою, тому що українська мова, напевно, вважалася якоюсь селянською мовою, тому що в більшості стереотипів українська мова – це селянська мова, тому що більше розмовляють на якихось містечках чи селищах, правда ж? Напевно, багато хто знає такі стереотипи. І знаєте, мене завжди чомусь цікаво, чого люди відмовляються від свого якогось такого особливого, від своєї мови, якою вони розмовляли завжди, все своє життя, і переходять, і стають такі самі, як хтось. Чому? Чому не можна зберігати свою ідентичність? Мене цікавить таке питання ще до сьогодні. І знаєте, я задавалася цим питанням перший раз, коли мені було років 7-8, десь так. І на це питання в мене так і немає відповіді. Напевно, це відео я знімаю більше для себе, ніж для когось, тому що ідея для нього в мене ще прийшла в квітні і завжди відкладала цю зйомку на потім. Але прийшов час, і я це зробила, і я про це взагалі не шкодую. Тому сподіваюсь, що вам було трохи якось цікаво дивитись це відео і слухати мої думки на рахунок української мови і всього українського. Сподіваюсь, що ви не потратили час дарма і ви якось переосмислите свої думки. Я сподіваюся, що ви не шкодуєте про втрачений час, який витратили на перегляд цього відео, і хотіла би нагадати, що не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що з кожним кроком ми ще ближче до перемоги завдяки їм. І дякую вам за перегляд.